Друзі, всім доброго придоброго ранку. Ой, сьогодні в мене робота почалася <laughs> з самої ночі. В общем, вночі ще дивилася за автоклавом. У 12 годин начало першого виключила автоклав. Тоді лягла спати, а в пів шостого треба йти доїти ласуню, бо з 6 ранку й до 9 в нас по графіку написано вимикають світло. Але вже деякий час у нас оце в 6 вимикають, а вмикають у 8, щоб я могла і після 8 піти її доїти. Так, друзі, я ж не знаю, чи ввімкнуть у 8, чи в 9. В общем, графік не співпадає, я вже вам казала. І вже мені там і люди писали, що так само в їх робиться. Я не знаю, з чим це зв'язано і чого воно стало так, але я не можу, ну, як сказати, в другий час мені треба, щоб було світло, щоб доїть корову, ви розумієте. А по-другому, ви пишете там за генератор, але генератор у нас є. Ну, це, як кажуть, ну, на даний час це проблема. В общем, треба це все організувати з цим генератором, бо він у нас стоїть у коридорі, а там за ним стоїть ще мій електровелосипед. І оце ж, <laughs> ви ж розумієте, його можна там закотити в сусідній сарай біля того сараю, але ж, в общем, багато але. Я не буду вдаватися в подробності, але поки що це неможливо. В общем, ходю доїти рано. Ну, для мене це нема проблемою. Я в будь-який час встану або і геть не ляжу спати, якщо мені треба. Для мене це не, ну, як кажуть, не проблема, не важко мені. От. Потім подаю пів шостого ласуню, все попораю, молоко процедю, все помию і йду і лягаю <laughs> далі ще відпочивати. От. Потім встаю у 9 годин уже, бо ну що мені скакати? Я знаю, що в мене сніданок сьогодні був, тільки розігріти, і стоїть на плиті автоклав. Його треба відкривати, і я чекала, поки вихолоне автоклав, що можна буде його відкрити і прибрати з плити, бо мені треба плита для продовження роботи, а я ж не можу, бо ще ж неможливо зняти автоклав. Ну, вже, слава Богу, автоклав я зняла. Згущене молоко вийшло дуже гарне. Зварили, приїде жіночка, забере. А зараз я пішла готувати обід. На обід у мене сьогодні буде розсольник. Рецепт я вам показувати не буду, я вже знімала вам, бо знову напишуть, що я одне нема що знімати, показую одне і те саме. Ну, в общем, кому цікаво, я можу написати рецепт в описі. От. А знімати сьогодні вже не буду, не буду займати ефірний час.
От. І в мене оце ж дилема. Зараз ще піду хліб замісю. Ну, хліб це вне конкуренції, хліб мені треба пекти. Можна споживати мучне чи не можна, а хліб треба пекти. Тому що кожен із вас ходить майже, як не кожен день, то через день купує хліб. Ну, а ми ж, ви ж знаєте, в магазин не ходимо пішки, бо в нас дуже далеко, а на машині їхати це дуже накладно. І якщо ми їдемо неділю торгувати, тоді ми заїжджаємо і скупляємося бравенько. А, ну, там на тиждень, наприклад. А так, щоб бігати по хліб, ми не бігаємо ніколи. Я лучше, у мене є все дріжджі, в мене є мука, в мене, ну, борошно, в мене є все, щоб замісити хліб. Руки в мене не із задниці, так що хліба я напечу. Для мене це не є проблема. Ось. І ще в мене є кисломолочний сир. Хотіла я спекти такий пірог. Ну, опять же ж пекти. Але там тіста дуже-дуже мало пісочного. В основному состоїть він із, я забула, як називається цей пиріг. Ну, в общем, не знаю. І в мене дилема, чи його спекти, чи щось друге. Бабуся хоче добренького, солоденького. Ну, я, якщо і буду пекти, то я ж, ви ж знаєте, що я печу не солодке. Так, для смаку ложу тільки цукор і сіль. Я завжди сіль ложу в випічку, тому що я ось дивлюся в інтернеті, деякі хазяйки у випічку не ложуть солі. Яке ж воно? Уже писали, ми це з вами вже обговорювали. Ну, я ще раз повторюся, бо сьогодні дивилася знову відео тієї однієї там блогерші, і вона знову робила випічку і не ложила солі. Я не розумію, воно тоді ж прісне, воно ж не добре. Ну, ладно, це таке. Кожен робить на свій смак. Не буду я не люблю, як кажуть, то обговорювати чиюсь роботу. Кожна людина робить, як їй подобається, правильно? І як вона вміє. От. А ви вже дивитеся, чи вам підходить такий рецепт, чи не підходить. Ось. Ну, вроді так, вроді все зранку вам розповіла, що мала розповісти. Вадим пішов до корови поратися зараз. Ну, в общем, все ми з ним зробили, що мали. Зараз я йду і готую. Поставила вже м'ясо там на бульйон, уже, мабуть, і закипіло. Ну, я не переживаю. Якщо я не встигла піну зібрати з бульйона, то я потім його просто переціжую і все. Це для мене також не проблема. Ну, якось так. Побігла я робити, не знаю, поставлю камеру. Ну, зараз я буду розсольник робити і замісю хліб. Думаю, що це вам не цікаво, бо ви вже це бачили декілька разів. Як я і замісю хліб.
І як я роблю розсольник. Не знаю, треба, мабуть, полізти. Оце ж у мене, друзі, куча буряка вінігретного, і так жалко, що він оце такий недобрий. А хочеться вінігрету. Надо, мабуть, полізти та достати буряка. І морква то в мене є в хаті. Ну, вже скоро треба завтра, мабуть, чи післязавтра по картоплю. Ви знаєте, от ви напишете, чого ти Вадима не просиш, щоб він з погріба тобі доставав овочі. От, друзі, от я така вредна насчет цього. Він зробить все не по-моєму. От я хочу сама, понімаєте? Або я наберу та попросю його, хай він витягне те відро картоплі, або я його і сама витягну. Він потім мене лає. Ну, а він зробить, ну не так, як я хочу. І все. От насчет цього я трохи вредна, да. <laughs> Хоч в мене вредності, ну як, небагато, але є, є. Кожна жінка в голові зі своїми тараканами, так і в мене. Ну, добре, пішла я працювати, трошки вас посмішила, наскільки це <laughs> я змогла. І гарного дня вам бажаю, всього самого найкращого, щоб у вас все було добре. І зустрінемося пізніше. Ну, докипає мой рассольничок, дуже гарний. От відео так не передає колір. От фотографію я вам роблю, скидаю, ото настоящий колір. А це відео показує якесь таке <laughs> непонятно яке. Але смачний. Уже висмакувала, все додала, зелені, лаврушечку і докипає. Бо там же перловочка, треба, щоб вона зварилась. Подивіться, як народжується топлене масло. Оце потихеньку зверху, потім як збирається пенка, треба її збирати. Отак воно буде кипіти, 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 поки не геть не стане пенки. Це з домашнього вершкового масла. А тут у мене б'ється нове вершкове масло. Я тільки що вимкнула, бо сильно гудить. А тут уже перша партія, ось три кусочка, уже зараз буде купатися, митися до чистої води. Так, ну оце потихесеньку, потихесеньку уварюється моє масличко, як на його кажуть, золото. От, потихеньку я знімаю пінку, ось, о, бачите? Потім в мене є цей. Та як його з масла, що я била, забиваю все время. От. Та й не знаю, може щось спечу чи якогось печива. Оце ж пенка туди піде. Це ж все таке смачне. Ну і буду уварювати, поки повністю стане ото таке жовте-жовте, гарне. Тоді в баночки я вже простерилізувала в мікроволновці і потім вам все покажу.
Масличка свіженького набила майже кілограм. Ну, ми трошки з Вадимом вершків під'їли, так би був кілограм. <laughs> Ну, а так вийшло. Так, що в мене вийшло? Тут по 250, а тут 150. Значить, 750, 800, 900 грам, друзі, вийшла масличка. Сьогодні люди приїжджали ще до мене по масло і по сир твердий. Не знаю, якщо сподобається, бо вони перший раз брали. Якщо сподобається, то казали, будуть приїжджати. Ну, в общем, такі справи. Ну, а я зараз стираю, щось нам світло не вимикають. Должны були 14 годин вимкнути, зараз уже 10 хвилин третього. Не вимикають, не знаю. Зараз якось взагалі графіки не співпадають. Це, звісно, не дуже є хорошо. Якби в мене не було корови, то мені якось було байдуже. Коли вімкнуть, тоді й вімкнуть. От. А як мені треба доїти, оце ж підлаштовуюсь під графік, а він не співпадає. Так що такі справи. Ну нічого, якось дотримаємося до запуску ласуньки. Ще нам, звісно, пішов тільки шостий місяць, а коровку ж треба доїти до 7 місяців. Ну, можна там около 7 запустити. Ну, будемо бачити. Будемо бачити, яке буде молочко. Якщо буде добре молочко, то будемо доїти й до 7 місяців. От в прошлому році в мене в 6,5 вже почало таке солонкувате молоко і чуть було, що вона тільна. То я її трошки раніше і запустила. Так що такі справи, друзі. Ну, добре, працюю далі. Хлібчик мій вже підійшов. Зараз буду випікати, виробляти хлібчик. Розсольник готовий вже на цей. Ще ми, друзі, і не обідали. Треба вже обідати, а ми ще й не обідали. Бо ми ж пізно тепер снідаємо. Тільки, друзі, сказала, що світло нам не вимикають. <laughs> І раз і вимкнули світло. Як ото кажуть, накаркала, так і я. Ну нічого. Так, зараз я буду виробляти хлібчик. Сьогодні я замісила на цілу літру тіста, ось о, повна миска. Бо треба бабусі. Що це йорзає фартук по мені. От, він такий скользкенький трошки. І цей. Треба й бабусі дати, бо вона каже, буду пекти, куди їй пекти? Вона еле ходить по хаті. Та спечу та й дам, ради Бога. Мені що важко, я ж все одно собі печу. Та буде і їй. Так що такі, друзі, справи.
Так, ну ось таке 4 батончика виробила. Зараз накрию рушничком. Він зійде бравенько і поставлю випікатися. Ось о, красавець без. А чого ти з утра молочко не долизав, га? Хочеш щось добрішого? Да? Ух ти, який хитрий. <laughs> Не знаю, він, видно, у собаки в будці був, бо оттуда біжав. Вночі сьогодні спав із ласунею. Ну, як уплітає рагу. Подобається. Смачне хазяйка наготувала рагу, да? Рижик. <laughs> Лопає на повен рот, друзі. А в нас такі прям пориви холодного вітру, прямо як пурга неначе, жук, сніг піднімає знизу. Холодно на дворі, хоч і мороз не дуже великий. Зараз гляну. Мороз у нас 4 градуса. Ну, пориву вітру такий холоднючий. Гидко на дворі, холодно. Я ще в одних штанах буду тікати у хату. Дала ласуні дерті. Пить вона не хоче, одвертається. В общем, отаке. Рижик зараз полопає і побіжить до кекса опять у будку. Сидить з кексом, там ми йому сіна наложили, тепленько. Подивіться, друзі, хто угадає, що це таке? Красота. Ярке, красиве сонечко. Це топлене масло. <laughs> Не буду вам загадувати загадки. Отака красота в мене сьогодні вийшла. Третя баночка трошки неповна, буде нам зараз на обіход. Яке тільки воно корисне. На цьому маслі можна все смажити. Воно геть не канцерогенне. Воно дуже-дуже корисне. Так, друзі, це топлене масло. Масло гхі – це високоякісне топлене вершкове масло, очищене від води, лактози та казеїну шляхом тривалого томління. Це чистий молочний жир 99-100% із золотистим кольором, горіховим смаком та високою точкою димлення від 240 градусів. Воно ідеальне для смаження. Воно не утворює канцерогенів, зберігається місяцями і засвоюється краще за звичайне вершкове масло. Так що, друзі, кому потрібне таке масличко, звертаємося, є в налічії. 350 гривень півлітрова баночка. І ще є в налічії в нас згущене молоко варене і біле. Таке молоко по 100 гривень. Це теж натуральний продукт з нашого молока. Варимо ми в автоклаві. Так що, будь ласка, хто хоче такої продукції, окрім ще остальної молочної продукції, дзвоніть, є в налічії зараз багато чого. Так, друзі, дочекалася, поки спечеться хліб.
Та йду. А, щось не хоче відкриватися замок. А, відкрився. Одною рукою невдобно. Та йду, несу хліба бабусі, свекрухи несу хліба і несу сироватку, вона просила. Вона щось там каже, в неї є картопля, вона хоче якісь пиріжки на сковородки. Ну, в общем, іду до неї. Боже, друзі, у нас на дворі так холодно, такі вітрюганіще. Ой, я і не відпочивала сьогодні. <laughs> Ну, я утром, казала вам, після дойки лягаю. От, так що нема мені коли. У мене роботи ціла куча. Сьогодні ось масло топлено робила. Ще хотіла плавленого сиру зробити, але не встигла. Буду завтра. Завтра з сирами. Завтра твердий сир знову буду варити, бо назбиралось знову молоко. В общем, роботи багато. Собака гавкає, вибачте. Іду потихеньку, бо болить нога. Іду до бабусі. Холодно, вітер такий страшний задуває. Може, вам і не буде мене чути. Ой, тут страшний вітер у провулку. Ладно, друзі, буду ховати телефон, бо рука відпаде. Щось, друзі, передають у нас потепління і на четверг передають плюс 6. Ну, воно то може ще й помінятися. Воно, як гарно світ. Не видно на відео світ, як світиться, як у нас гарно в селі. Ой. Боже, який вітер холоднющий. Так, побула у бабусі, принесла їй води в хату, винесла собачку, нагодувала. Зараз своїх ще нагодую і піду в хату, бо на дворі капець холодно. Буду ховати руки, бо замерзла. Не взяла. Ні, в мене є перчатки робочі. Ну, не хочу. Все одно треба знімати, камеру виключати. Треба знімати. Ходила, друзі, по водичку. <clears throat> Ще на цей край машина їде, поки вимкнусь. Ушла з дороги, бо тут сильно слизько. Їхала машина навпроти. От. А я ходила до, ну, нашій вулиці ми в жінки беремо воду з колодязя на чай. Їжу готуємо з цієї води. На дворі в нас вже смеркає, темно майже. Та йду потихеньку, поспілкувалися. Хороша така жінка. От. Я одну баклажку набрала, нам вистачить. Я вже їсти зварила, а завтра Вадим принесе. Бо він носить ласуню на воду, пішов її напувати. Вона така хитра та ласуня. П'є тільки в нього воду. У мене не хоче пити воду. Все голе, холодне, хата в снігу, криша біла. <laughs> Наша хатиночка.
Отак садочок стоїть наш. Осінню не вигрібла листя в садочку. Ну нічого. Настане весна, дасть Бог здоров'я, будемо живі, здорові, будемо прибирати. Ой, отак гарно на дворі. Хочеться й прогулятися, бо сидиш цілими днями у хаті. Хочеться й подихати воздухом свіжим, морозним. Але телефон держу, рука мерзне. <laughs> Воно топік уже гавка, зараз піду їм їсточки давати. Гукає, гукає, щоб ішла їсти давати. Який? Так, усім доброго придоброго вечора. Я сьогодні до вас під свічечку, то що нам в 10 часов вимкнули світло. Я поки покупалася, бігом все, поки перемила посуду, бо сьогодні посуди в мене багато після топленого масла. Каструля, я щось думала, вона важко одмивається. Ні, воно швидко все поодмивалося, тільки то, що воно, звісно, жирне. От. Покуштувала я, воно вже захолонуло, покуштувала я масло топлене, воно дійсно з горіховим таким присмаком. І в мене третя баночка трошки неповна вийшла. Я її закрила під таку закручуючуюся кришку та буду тепер готувати на цьому маслі. Завтра в мене по плану котлетки рибні та хочу пожарити на цьому маслі. А, тільки що мені ось дівчина писала, <laughs> мені так приємно, вони приїжджали до мене, брали масло, тут наші пражські, і сир твердий. І вона написала мені, що дуже-дуже їм все сподобалося, і коли можна буде приїжджати. І, ну, я написала, що ну, пишіть або дзвоніть зарані, домовимось. Друзі, дуже приємно мені, коли люди оце дзвонять, пишуть свої отзиви, що мій труд недаром проходить, що людям подобається моя продукція. Ну, я переробляю, а Ласунька <laughs> дає нам молочко. Такі справи. Сьогодні день пройшов. Багато, звісно, чого було не заплановано, але я його зробила. На завтра в мене знову багато планів. Знову мені треба робити сири. Завтра побачу, як я розподілю молочко. Може, я тільки зварю тільки твердий сир, а може ще зроблю і заготовку. Побачу, скільки в мене молочка і як мені його розподілити.
От. Діло в тому, що сир твердий, він чим довше лежить, тим він смачніший. І він може лежати і місяці, він і 2 місяці пролеже, він наоборот буде вилежаний. А завтра я, друзі, хочу зробити сир, попробувати з великими дірками. В мене є закваски на сир Радомір. Ну, якщо хтось із вас знає, що це за сир, це отой сир з такими великими круглими дирками. Ну, в общем, попробую. В нього у того сира, а тільки його треба буде на вилежування, щоб він лежав довго. От, і буду робити велику головку завтра. Велика получиться в мене, одна мала, бо в мене одна форма на 2 кг сиру головка. А то в мене такі, що на кілограм там ще є. Ну, у мене різноманітні є форми, але я в основному роблю на 700-800 грам такі головки. А це в мене є дві форми на кілограм, по кілограму, і є одна форма, дорога в мене форма, та, що на 2 кілограма головка. І оцей сир, що великі дирки, його бажано робити у великій формі, бо там же ж будуть дирочки робитися. І він буде вилежуватися довгенько, мінімум 50 днів треба, щоб він лежав. Ну, хочеться мені зробити такий сир. У мене дуже-дуже сильно Уляна любить сир з такими великими дирками. Вона то і мій любить сир. Вона питає у люди: "Мама, а чого бабушка не робить такий сир?" По-перше, там друга геть технологія і другі закваски. Ну, в мене є закваски на той сир. В общем, завтра буду пробувати. В мене і з плесенью я робила. Ось тут вже менше буде молока у Ласуні, і я попробую ще зробити з плесенью сир. От, ну, трошки, як говориться, поекспериментую. Я дуже-дуже люблю робити різноманітні сири. А, да, правильно ви раніше казали, що мене не остановити, що варити сири, що балакать про них. В общем, друзі, я ж ото робила сир з білою плесенью. В мене вийшов. Все нормально, тільки треба камера для визрівання, треба спеціальні контейнери, нужны рушники бумажняні для того сира, бо кожен день треба міняти, як у дитини, пільоночки. От, треба купляти, так, а в мене зараз нема такого рушника. Ні, обманюю, є, я ж купувала, в мене є один рулон. Ну, добре, ну завтра я зроблю сир такий з великими дірками, а потім уже будемо робити із плесенью знову. Попробуємо. Зроблю одну головку таку більшу. В мене дочка мені подарувала контейнер квадратний, якраз в ньому можна буде, значить, щоб він визрівав, бо його треба ложити так, щоб він ніде не касався до стінок сир.
Ой, друзі, в общем, такі в мене в планах. Поки немає ще городів, поки нема ще розсади, трошки можна порозважатися, як кажуть. Ось, ну, а вам бажаю тихої, мирної ночі. Всім дуже-дуже дякую за ваші коментарі. Мені дуже-дуже приємно читати. І бажаю вам тихої, мирної ночки. І всього-всього самого найкращого. Головне, як завжди я кажу, здоров'я. Бо в нашому віці вже головне — це здоров'я. Ось сьогодні вечором я лягла відпочивати, і так щось мене змарив сон. І я проснулася від того, що в мене все болить. Мене до того викручувало руку, до того ребра, оце все боліло, що я мусила пити обезболюючу таблетку ввечері. То, що не могла, так руку викручувало, прямо страшне. Дзвонила до дочки, а вона каже: "Мама, сьогодні ж, чи той, буде мінятися ж погода". І ото воно все викручує. Так що для нас головне, друзі, здоров'я. Ну, добре, <laughs> усім бажаю всього самого-самого найкращого. І до побачення, до завтра. Завтра буде новий день і будуть нові роботи. Пока-пока, мої хороші, всього вам найкращого.